Всім привіт! В цьому ролику я зроблю огляд C R M-системи NetHunt, її переваги та недоліки і вартість за підписку. NetHunt система – це українська система, яка позиціонує себе як для B два B компаній. Тобто, якщо ви продаєте послуги, наприклад, іншим компаніям, то дана система може бути підходяща для ваших бізнес-процесів. NetHunt безпосередньо, якщо ми подивимось на екран, на сайті ви вже побачите, як виглядає сам функціонал, тому що тут є вводне відео, і також ви можете побачити, які основні можливості. Але ціль цього відео в першу чергу показати, як вона вживу виглядає і як в ній можна працювати. Давайте коротко зробимо огляд функціоналу. Є можливість працювати з клієнтами, лідами, з воронками продажів, автоматизацію налаштовувати і працювати з чатами, тобто підключити Instagram, WhatsApp, Telegram, наприклад, Viber і телефонію, щоб все потрапляло в одну систему. Перейдемо в саму систему. Перша вкладка, яка нас зустрічає, це панель даних, і тут у вас буде змога налаштувати показники по менеджерам, по продажам, які ви хочете відслідковувати. Відразу скажу, що тут вона не дуже гнучка в налаштуваннях саме таких, наприклад, кастомних показників, таких як конверсія, наприклад, по менеджерам, але базову інформацію, наприклад, скільки грошей заробив вам менеджер, або скільки по кількості він виграв угод, або як він досягає цілей, тут в цілкому це можна відслідковувати. Також я хочу звернути вашу увагу на ліву частину і до переваг віднести те, що ця система, вона модульна, тобто її як кубики можна з, як, з різних кубиків складати. Що це значить? Що у вас може бути в рамках бізнес-процесів, може бути, наприклад, відрядження або перевізники, вам треба база, таблиця з перевізниками, або, наприклад, з товарами, або з оплатами. В цій системі ви можете створювати різні розділи, їх називати так, як вам потрібно, і, відповідно, закладати необхідну логіку в них. Таким чином, порівнюючи інші C R M-системи, ви реєструєтесь і там уже сам, сама система передвизначена, тобто там є контакти, угоди або замовлення і є, наприклад, робота з задачами. Тут же ви можете самостійно придумати, як вам потрібно, які розділи мати. Давайте подивимося, як виглядає сама робота з клієнтом. І так, у нас є перший режим роботи, це в режимі такого Excel-таблиці, тобто в режимі списку, де ми можемо дивитись інформацію, планувати собі ось тут задачу, її тут же виконувати і безпосередньо таким чином в режимі таблиці працювати. Тут відразу можна вносити якусь інформацію і безпосередньо система буде відображати це зразу, не переходячи в картку. Але якщо ми, наприклад, натиснемо на на саму картку, то у нас відкриється повноцінна картка угоди або, наприклад, ліда, в залежності, як ми назвали розділ, і тут буде детальніша інформація. Тут ми можемо вказувати різні, заповнювати поля, додавати поля, які вам потрібно. І безпосередньо менеджер по мірі того, як він працює з угодою, він заповнює цю інформацію. Також тут можна налаштувати, щоб інформація була обов'язкова до викон-, до заповнення. Бачимо, тут є певні можливості робити розрахунки, тільки такі якби калькулятор. По центру ми бачимо вся історія, що робить менеджер для того, щоб якщо раптом він щось заповнив або щось видалив з поля випадково, то система нам про це скаже, на відміну від Excel звичайного, там де ми це не відслідкуємо. Можна писати коментарі, зберігати для того, щоб не писати десь в блокноті, бо блокноти можуть втрачатись, а, наприклад, фіксувати все, щоб вся історія взаємодії з клієнтом збереглася. Щоб якщо менеджер звільняється, новий приходить, ми садимо його працювати в системі, і він всю історію поміток бачить. Тут ми можемо тегати когось із колег і запитувати, наприклад, даємо знижку чи не даємо. Таким чином. Тут же ми можемо планувати завдання і для того, щоб постійно бути з клієнтом на контакті, вести його до продажу, нам треба ось планувати ці всі задачі, дзвонити, писати, нагадувати про себе, щоб клієнт у нас купив. Також є другий режим відображення, це в режимі ось такої дошки, де кожен може, керівник, наприклад, і зайти побачить, скільки у нас, наприклад, зараз замовлень в роботі. Тобто тут навіть можна розділяти, що це менеджер. У менеджера будуть етапи, наприклад, розрахунок заявки, заявка прорахована, погодження ціни. А в інтерфейсі логіста в нього будуть вже стадії, де він займається відповідно завантаженням, контролем, скільки в дорозі, розмитненням, вивантаженням. Тобто ми зараз ось це демо-презентація була під логістичну сферу зроблена, але в цілому під ваші бізнес-процеси етапи також налаштовуються. Таким же самим чином працюють інші розділи. У вас є певна, це називається тут папка, ось цей розділ відрядження, і тут ви можете планувати, створювати різні картки, створювати ось тут поля, фіксувати інформацію, планувати завдання і ось ці, наприклад, картки пов'язувати між собою. Тобто, умовно, в нас може бути в, в рамках роботи з клієнтом, з цим лідом, компанія, контакт і хто перевізник. Тобто таким чином ми можемо під одного ліда, або ми можемо переназвати, наприклад, що це у нас буде не ліди, а замовлення.
підв'язувати інші картки, щоб потім по історії дивитись, а що в нас взагалі ось таким чином, хто в нас взагалі бере участь в угоді. Таким чином відбувається дуже просто робота з клієнтами, все на одному екрані, все в системі, менеджер приходить, ви йому видаєте доступ, і менеджер працює в системі, не маючи, наприклад, права на видалення або експорт бази в Excel, щоб не відкрити, наприклад, паралельно свій бізнес. Тобто таким чином тут можна все це регулювати і налаштовувати. Далі є робота з завданнями, тобто що треба зробити, наприклад, передзвонити. Керівник може контролювати, що менеджер не передзвонив, і вона вже прострочена на десять годин. Тобто можна таким чином робити контроль дуже легко менеджерів. Ми можемо робити e-mail компанії по, по нашій базі. Тобто, наприклад, представимо, що це акція, ми вибираємо контакти по всім моїм контактам. Або, наприклад, по замовленням нам треба зробити e-mail розсилку. Ми її створюємо, тут відразу перевіряються контакти, і далі, відповідно, ми можемо налаштувати, що саме ми будемо відправляти. Бачимо, таким чином, бачимо, скільки буде отримувачів, які є помилки, якщо вони, якщо вони є, і, відповідно, далі ми можемо налаштувати сам шаблон листа і прямо зробити розсилку по базі з системи. В системі є автоматизація, яка дозволяє налаштовувати різну автоматизацію, наприклад, постановка задачі або відправка e-mail листа, якщо ми, наприклад, щось змінюємо в системі. Також, окрім того, що ми можемо відправляти щось, наприклад, відправляти повідомлення в LinkedIn або додавати контакт, щось оновлювати, генерувати пі ді еф-файл і створювати ось таку цепочку автоматизації, щоб система робила дії за менеджерів і вони були більш ефективніші. І ми, як компанія-партнер NetHunt, офіційний інтегратор, ми можемо допомогти вам з інтеграцією системи саме в ваш бізнес і проконсультувати, навчити людей працювати. Якщо ви зацікавлені, то залишайте заявку в описі під цим відео, там є посилання, і відповідно ми надамо безкоштовну першу консультацію, щоб ви зрозуміли, чи підходить вона саме під ваш бізнес, чи ні. Давайте рухатись далі. У нас є звітність. В звітності ми можемо дивитись інформацію відповідно по продажам, в розрізі різних процесів воронок, в розрізі менеджерів, на кількість, суму і відповідно приймати оптимальні рішення.
І що цікаво, тут в нас є чати, тобто до системи ми можемо під'єднати ось такі от чати, WhatsApp приватний, Telegram номерні. І коли клієнт вам напише в цей до вас, то відповідно сюди підтягнеться це повідомлення. Ось бачимо, як відбувається переписка. У нас є вікно переписки, і ми прямо звідси можемо комунікувати з клієнтом. Також, якщо ми довго співпрацюємо з клієнтом, у нас вже є відповідна історія комунікації з ним. І для того, щоб керівнику не заходити в кожного месенджера, менеджера, щоб подивитися, як він спілкується, він ось тут може прямо в системі перевірити, включаючи голосові, що менеджер, як він взагалі переписувався з клієнтом, чи вміє він комунікувати. Тому що якщо не купують клієнти у певних менеджерів, можливо, вони просто неправильно комунікують. І також можна підключити Facebook. Таким чином, система адаптується під різні бізнеси, її можна налаштовувати. Ми можемо провести для вас навчання, як користуватись, або ж ви можете самостійно зареєструвати і спробувати вже працювати в системі. Таким чином, якщо у вас виникають будь-які питання, звертайтесь до нас, контакти є в описі.